Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ тринадцятий, у якому відбувається велика страусяча родео. На берег друзі вибралися мовчки. Роздяглися, розклали шорти й футболки на траві, підставили сонцю мокрі тіла. Стояли так і далі мовчали. Галка справді видала несподівану новину. Нарешті Данько запитав: «Хіба на страусах катаються?» «Сама бачила», – охоче відповіла Галка. «Нам газету районну приносять, то там про нову страусячу ферму писали. Ну і, звісно, фотографії були. Один чоловік на птахові верхи скаче. От я й вирішила спробувати». Відчуваючи, що тут і далі говорять про нього, Футбол гордовито виставив уперед груди, набундючився і став схожий на якогось далекого родича бабиного індика. А Галка вела далі. Коли Футбол до нас забіг, він тоді ще футболом не був. Я сама вдома була, всі по роботах. Він спочатку теж на мене кидався, а тоді я згадала ту фотографію. І ще про ковбоїв по телевізору бачила. Кожен, хто об'їздить дикого скакуна, стає його хазяїном. Ну й подружиться зі скакуном. Подумала, чом би й не спробувати. Обережно вилізла на дах курника, дочекалася, поки страус підійде, і сповзла йому на спину. Скинув? Хотів, тільки я міцно обхопила його руками. Пробіг коло подвору, тоді став спокійний. Усе визнав. Тепер, бачите, всюди за мною вештається. То ти й нам пропонуєш спробувати його об'їздити, підсумував почуте Богдан. Треба бодай спробувати, знизила плечима Галка. Бо так ми справді далеко не зайдемо. З футболом краще дружити, правда, футбику? Ніби розуміючи запитання, страус поважно кивнув головою. Це вийшло в нього так кумедно, що хлопці не втрималися, пирхнули. Цей дружній регіт птахові не сподобався, погрозливо клацнув дзьобом, підскочив на місці, махнув куценькими крилами. Галка знову поклала йому руку на бік, заспокоюючи, а потім дорікнула. Бачте, він ображається, нервовий дуже. А якщо він такий нервовий, то, може, він у нас взагалі покалічить, буркнув Бодя. Боїтесь, так і кажіть, відрубала дівчинка і цим самим остаточно розвіяла останні хлопчачі сумніви. Отже, робимо так, рішуче промовив Данило. Богдан сідає мені на плечі, а я акуратно підходжу до страуса. Галко, ти його якось притримуй. Ну а потім Бодя сідає верхи.
Дуже ти розумний, завив Богдан. Ні, звичайно, розумний, але дуже. Ти ж мене не втримаєш, я від тебе на півголови вищий і на три кілограми важчий. На підтвердження своїх слів він показав на свої боки. А ось я тебе втримаю. Ти легший, з тебе і почнемо. Данило хотів далі гарикатися. Він навіть готовий був робити так хоч до ранку, якби Галки поруч не було. Досить того, що Бодя при ній зараз відмовився першим пробувати щастя. Нехай це виглядає, наче він забоявся. Точно, так і виглядатиме. І Галка зрозуміє, теж не дурне дівчисько. Тому він легко погодився. Добре, підставляй плечі, сам захотів. Богдан присів. Данько сів йому на барана. Бодя обережно випростався, розвів ширше ноги, втримуючи рівновагу. Ох, не те я сказав. Слухай, ти ж важиш більше, ніж я думав. Це все бабині вареники. Нічого, нічого, тримайся, підбадьорив його Данько, прицмокнув губами. Вйо, вйо, конячко. Сиди спокійно, процідив Богдан. І до Галки. А ти птаха все ж таки притримай. Страус дивився на вправи двох хлопців із цікавістю. Скориставшись тим, що футбол стояв спокійно, Богдан підійшов до нього майже впритул. Страус зробив крок убік. Бодя посунув за ним. Коли Данило навис над могутньою страусячою спиною, то скомандував чомусь тихим голосом. «Пускай!» Богдан перестав тримати друга за ноги. Данько незграбно сповз на широку пташину спину і відразу обхопив страуса ногами так сильно, як тільки міг. Пальці вчепилися в пір'я. Та наступної миті він уже летів на траву, а страусяка люто застрибав над ним. Перекотившись, Данило скочив на ноги. Як би Галка не свиснула, скривджений у найкращих своїх почуттях футбол точно умогилив би його своїм дзьобом. «Цілий?» – запитав, підбігши Богдан. «Нормально», – буркнув Данько, чухаючи забите місце. «У, курка драна!» «Гей, ви, обережніше з язиком», – попередила Галка. Богдан зітхнув і рішуче закусив нижню губу. «То ти так? Ну, тримайся! Людина – цар природи!» Рвонувши з місця, хлопець розігнався і спробував заскочити верхи на страуса, наче стрибав на спортивний фізкультурний знаряд.
Але в останній момент футбол відбіг, і Богдан теж опинився на землі, тримаючи в кулаці видране пташине перо. «Ах так!» – вигукнув Богдан, підвівся і жбурнув перо під ноги. «Данько, біжи сюди, зараз не так зробимо. Триматимеш його, Галко? Боюся, він скоро розсердиться остаточно», – попередила дівчинка. «А я вже розсердився», – відповів Бодя. «Подивимося, хто за кого сердитіший». Знову наблизившись до футбола, він став поруч з ним рачки. Усе зрозумівши, Данило прудко, хоча й обережно, став ногами йому на спину, а тоді, тримаючись за птаха, виліз на нього і тепер вчепився так міцно, як міг. Страус, відчувши на собі небажаного вершника, пострибав геть. Данько відчув, що сповзає, і з криком втиснувся в пташину спину, яка просто таки ходила під ним ходором. Зробивши довкола хазяйки два кола, футбол раптом укляк, видушив із себе дивний звук, а тоді зовсім перестав опиратися вершникові. Данило поволі випростався. Страус зробив кілька кроків, повернув до пасажира голову і кілька разів кумедно кивнув. «Все, вдалося!» – заплескала в долоні Галка. І навіть підстрибнула. «Молодчина, Данилку!» Від цих слів запалали щоки не лише в переможця Данька, а й у Богдана. Аби він ще не так по-жаб'ячому впав зараз. Данило теж упав, але не так ганебно. В усякому разі, Боді так здалося. Тому він гукнув другові: «Злазь, ковбой, тепер моя черга». Переможець ковзнув вниз, навіть попустив футбола за шию. Птах не опирався, так і справді визнав його нечиста сила. Нічого не питаючи в друга, Данько теж став навкарачки. Але в Богдана виник інший план. «Де твій м'ячик, Галко?» – запитав він. «У кущі закинула, коли сюди бігла». Нічого не кажучи, Бодя сходив по м'яча. Вгледівши улюблену забаву, страус помітно пожвавився. А Богдан, підкинувши м'яч угору, почав відбивати його ногою в повітрі, голосно рахуючи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На рахунок дев'ять страус уже був поруч. Недовго думаючи, хлопець відпасував йому. Птах слухняно погнав за м'ячем, наздогнав, буцнув ногою. Настала Богданова черга приймати пас. Так, копаючи м'яча, він погнав уперед по берегу.
Страус підстрибом помчав за ним, наздогнав, обігнав, отримав пас і знову буцнув хлопцеві. Галка з Данилом дивилися на цих дивних футболістів і повірити не могли. Моталися ще такі недавні вороги недовго, та цього цілком вистачило, аби страус визнав Богдана за свого, підпустив до себе, дозволив сісти верхи і так само зробив коло пошани під дружні оплески. Злізши зі спини приборканого птаха, Богдан по-клоунськи вклонився глядачам. Данило потис другові руку, визнаючи його винахідливість. А Галка аж тепер сказала: «Знаєте, хлопці, чого ви домоглися? Тепер футбик від вас тим паче не відстане. Цього тільки не вистачало». Розділ чотирнадцятий, у якому наші герої б'ють вікна. Вихід друзі знайшли аж під вечір. Звичайно, це добре, що страус тепер їм не ворог, а друг. Але погано, що цей друг може цілий день бігати за ними, наче прив'язаний. Та й Галка тепер точно не відчепиться. Зате вночі і страус, і Галка сплять. Отже, вирішив Данило, можна продовжити стеження вночі. Тим більше, що в цю пору може статися щось цікавіше, ніж вони бачили вдень. Сказано, зроблено. В бабусиному сарайчику знайшлися ще вудки замість втрачених. Тільки вони, ясна річ, для маскування і замилювання очей. Хлопці ще й черв'яків підкопали, в коробочку з-під йогурту склали. Сказати б, приготувалися до нічної риболовлі. Ночі зараз місячні, світлі, риба в такий час краще клює. Ну, це так можна пояснити, коли хтось запитає. Тільки зайшло сонце, вони взяли з собою приготовані бабусею Вірою бутерброди з салом і вийшли з двору. Та щойно вийшли, з затятих рибалок перетворилися на двох утаємничених сищиків. Обережно пробралися тихими і безлюдними в такий час містечковими вулицями до хати дядька Сашка. І тут Богдан зробив ризикований крок. Хлопці про це домовлялися наперед, але все одно могли собі нашкодити. Бо ж раптом, припустили вони, їхнє місце в бузкових кущах уже освоїв чорний туман. І наткнутися там на нього – ото буде справжня пригода з сумним закінченням.
Тому вирішили перевірити. Знайшов Богдан на землі не дуже великий, але й не маленький камінець. Замахнувся коротко і пожбурив самий центр куща. Нічого, жодного руху. Ніхто не вискочив звідти з лайкою. А кидати Богдан умів сильно. За те, що камінь до лавки долетів, міг голову дати на відсіч. Ну, нема там нікого, і добре. Обережно, короткими перебіжками добігли хлопці до своєї схованки, розчинилися в кущах, причаїлися. Тільки марно, не світилися вікна в хаті. Може, дядько Сашко спати вже ліг? Та навряд. Годинник показував за чверть десяту вечора. Час, як прийнято казати, дитячий. Дядько міг піти кудись по справах або просто в гості. Тим більше, що за вечерею Данило ненав'язливо випитав у бабусі Віри. Дружина Немировського і двоє синів зараз на морі відпочивають. Хазяїн сам удома, будівництвом керує. А під вечір, раз нічого в хаті не тримає, так і справді міг кудись піти. Хлопці не домовлялися, скільки тут сидітимуть. Не знали також, що хочуть висидіти. Та одразу йти геть і визнавати марність зусиль і фактичну поразку не дуже хотілося. Тому порадилися вони пошепки і вирішили годинки з півтори початувати, для того, аби совість була чиста. Хвилин сорок сиділи, зовсім знудилися. А потім почалося. Причому так швидко, що хлопці ледве встигли зрозуміти, що відбувається. А відбувалося таке. У місячному сяйві виринула темна людська постать. Чорний чоловік рухався дуже тихо, скрадався, наче чорний котисько. Та все ж зі своєї схованки Данило з Богданом його впізнали. Довговолосого тумана вони тепер, здається, впізнають навіть заплющеними очима. Підійшовши до високого паркана, що оточував хату Немировського, туман скочив, учепився довгими руками за край і почав сіпатися, звиваючись вужем і намагаючись підтягнутися. Він допомагав собі ногами, а як би пустив у хід зуби, ніхто б не здивувався. Нарешті, ціною неймовірних зусиль, Туманові вдалося видертися на паркан. Осідлавши його, він обережно перекинув на той бік спочатку одну ногу, потім другу, а тоді зістрибнув униз і зник з очей.
Не витримавши, хлопці вискочили зі своєї схованки, кинулися до паркана і тут таки завмерли серед вулиці. Справді, що робити далі і чи треба взагалі щось робити, вони не знали. Туман, очевидно, мав змогу цілий день до вечора не спускати з дядька Сашка очей і, швидше за все, точно дізнався, що в цей час хазяїна вдома не буде. Тому можна сміливо вдиратися в хату. Чого йому треба? – тихо запитав Богдан. Я знаю так само, як і ти, – огризнувся у відповідь Данило. У гості так не ходять, це факт. Питання інше, що нам робити? Куди бігти? Кого гукати? Він же точно хоче щось поцупити. Наче на підтвердження Данькових слів, в одному з темних вікон будинку блиснуло слабеньке світло – ліхтарик. Туман присвічував собі ліхтариком. Світло в інші кімнати не переміщалося, лише рухалося. З чого хлопці зрозуміли – нічний злодій знайшов саме ту кімнату, яка потрібна, і тепер шукає те, за чим прийшов. Ще трохи і знайде, а тоді запросто втече. Просто в них на очах. Першим оговтався Данило. Піднявши з землі камінець, він підкинув його на руці, спробував замахнутися, а тоді штовхнув Богдана ліктем. Зможеш докинути? Що, куди? Не зрозумів той. Жбурляй каміння у вікна, бий скло. Давай, не стій стовпом. Більше нічого пояснювати не треба було. На фізкультурі у школі вони вже кидали учбові металеві гранати на дальність, і рівних у цій справі Богданові Майстренку не було. До того ж, мало ви знайдете хлопчаків, особливо свого віку, у яких би хоч раз не виникало бажання шпурнути каменюкою в шибку і розтрощити її. Навіть не думаючи, для чого це потрібно, лише цілком довіряючи своєму розумному другові, Богдан взяв у нього камінець, замахнувся. Раз! Дзень! Камінців під ногами валялося досить. Дядько Сашко саме завозив на подвір'я щебінь. Нахилившись, Богдан взяв ще один, замахнувся. Раз! Дзень! Шибка розліталася в темряві з веселим дзвоном. Камінців Богдан не жалів, прицільно лупив по вікну, цілячись на світло від ліхтарика. Після третього попадання воно згасло, а після п'ятого друзі вирішили, що досить, і поспішили назад у свій сховок. Дуже вчасно.
Через паркан не переліз, незграбно перевалився туман, упав навкарачки і кілька перших метрів рачкував. Тоді звівся на рівні ноги і, озираючись, чкурнув у темряву. Подія, що сталася за мить, приголомшила хлопців. Засвітилися всі вікна будинку дядька Сашка. Сам він вискочив за хвіртку, пробіг трохи вперед, потім зупинився серед вулиці і закричав: «Стій! Ану стій! Ох ти ж чорт!» Ну а далі трапилося те, від чого кров захолола в жилах обох порушників нічного спокою. Їхні серця, здавалося, завмерли і тьовхнули кудись вниз. Ззаду щось зашурхотіло, чиїсь міцні руки лягли на їхні потилиці, і над головами почувся голос: «Ось де вони! Вилазьте бігом!»